Clair Obscur Expedition тридцять три позбавили титулу «Гра року» за використання штучного інтелекту. вісімнадцятого грудня пройшла церемонія Indie Game Awards, в якій відеогра Expedition тридцять три отримала звання гри року та дебютної гри. Але всього за два дні після вручення організатори відкликали нагороди. Вони пояснили рішення просто: під час подання гри на нагороди Sandfall Interactive сказала, що генеративний штучний інтелект у розробці не використовувався. Але після виходу проекту з'ясувалося інше. У день релізу гра мала текстури, створені за допомогою штучного інтелекту, і цього виявилось достатньо для дискваліфікації. Як пояснили самі розробники, що текстури, створені A I, були просто плейсхолдерами, які показували, куди треба розмістити конкретні елементи, і що у фінальній версії гри мали бути текстури, намальовані художниками, але їх просто забули замінити. Проте організаторам вистачило самого факту їх появи у фінальній версії гри, і тепер нагороди перейдуть іншим іграм. Як не дивно, подібні ситуації стаються доволі часто. Ось, до прикладу, фанати Battlefield шість обурені якістю наліпків бандлі Windchill і стверджують, що вона схожа на штучний інтелект. Це зображення дійсно дуже нагадує генеративний контент, тому геймери у Reddit та X просять прибрати його з гри. Однак розробники поки не коментують ситуацію. А як ви відноситесь до використання штучного інтелекту в розробках ігор? Пишіть в коментарях.